Слава Богу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, зі святою неділею. Сьогодні, двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у неділю всіх святих в землі руській просіявших, в православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава друга, вірші з десятого по шістнадцятий. Слава же и честь, и мир всякому делающему благое, иудееви же прежде и эллину. Несть бо на лица зрение у Бога, елицы бо беззаконно согрешиша, беззаконно погибнут, и елицы в законе согрешиша, законом суд приимут. Не слышатели бо закона праведни пред Богом, но творцы закона, сии оправдятся. Егда бо языцы, не имуще закона, естеством законное творят, сии, закона не имуще, сами себе суть закон. Иже являют дело законное написано в сердцах своих, спослушествующе им совести, и между собою помыслом осуждающим или отвещающим, в день, егда судит Бог тайное человеком по благовестию моему Иисусом Христом. А слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та геленові, бо не дивиться Бог на обличчя, котрі бо згрішили без закону, без закону і загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. Дня, коли Бог згідно з моїм благовістям буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Євангеліє від Матвія, глава четверта, вірші з вісімнадцятого по двадцять третій.
Ходя же при мори Галилейстем, виде два брата, Симона, глаголемого Петра, и Андрея, брата его, вметающа мрежи в море, беста бо рыбаря. И глагола има: «Грядите по мне, и сотворю вы ловца человеком». Она же абие оставльша мрежи, по нем идоста. И пришед оттуду, виде ина два брата, Иакова Зеведеева и Иоанна, брата его, в корабли с Зеведеом отцем ею, завязующа мрежи своя и воззва я. Она же абие оставльша корабль и отца своего по нем идоста. И прохождаше всю Галилею Иисус, уча на сонмищих их и проповедая Евангелие Царствия, исцеляя всяк недуг и всяку язю в людях. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів – Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні. І покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Усім благословенного мирного дня, наповненого спокоєм, тишею і щастям.